п'ятсот графіті за останні два місяці відмили та зафарбували комунальники лише в Печерському районі столиці. Як очищають вулиці міста від небажаної творчості, розкаже більше зараз наша Олександра Бабіхіна. Саша, доброго ранку.
Доброго ранку, Олесю. Зараз якраз перебуваю в Печерському районі у дворі будинку, який відноситься до житлово-експлуатаційної дільниці Хрещатик. І від ранку тут замальовували графіті. Робота це не досить тривала була, утім важлива, тому що загалом комунальники цієї дільниці за останні майже два місяці замалювали близько двохсот графітів. Найчастіше малюють різні написи та малюнки на фасаді будинків, а також на дверях. Що саме малюють? Як нам розповіли у керуючій компанії, то це назви якихось наркотиків. Це можуть бути якісь нелегальні сайти, на яких продаються заборонені речовини, а також це нецензурна лайка. Власне, як очищають фасади будинків і двері від графіті та різноманітних написів, які речовини, інструменти для цього використовують, давайте почуємо пряму мову.
Біля двохсот штук графітів, я просто для себе порахувала, це майже сто двадцять метрів квадратних площі. І багато йде фарби на це. В основному водоемульсіонною фарбою, фарбою фасадною. Якщо на дверях вхідних двері покрашені масляною фарбою, тоді замальовуємо масляною фарбою. Є такі поверхні, це бувають якісь такі на фасадах дошки, які ми від, вони пофарбовані не, не масляною фарбою, ми відмиваємо розчином, ацетоновим розчином.
І, власне, вже за ці два місяці на зафарбування графіті та написів тут, у Печерському районі, витратили вже близько ста двадцяти літрів фарби. Кажуть, що намагаються підбирати колір фарби під фасад, утім, не завжди це виходить зробити так вправно. І також додам як, про інформацію про те, Що робити, як узаконити свою творчість, якщо це йдеться не про якісь там одиничні малюнки або якісь нецензурні написи, а загалом про стінописи, про мурали. Їх також не можна самовільно розміщувати на будь-яких фасадах. Це все має бути погоджено з міською владою. Так створена спеціальна комісія, у яку входять представники Департаменту культури, Департаменту охорони культурної спадщини, Департаменту територіального контролю, департаменту, представники благоустрою, а також різні фахівці, архітектори, мистецтвознавці, урбаністи, і на затвердження яким і треба подавати свої ескізи муралів, що саме хочуть зобразити, яка головна ідея, де хочеться розмістити той чи інший стінопис, і вже ця комісія буде визначати, бути чи не бути муралу на фасаді того чи іншого будинку. І також наголошу на тому, що розміщувати будь-які стінописи на пам'ятках архітектури заборонено. Така інформація на цю годину, і передаю слово до студії.
Дякую, Сашу. Олександра Бабіхіна із Печерського району про те, як прибирають незаконну рекламу. І ми розуміємо, що дуже часто якраз у ці графіті ця реклама є рекламою різноманітних сумнівних телеграм-каналів. А ви тут записуєте.